І знаєте, моя дружина прекрасно знає, як я люблю хвилюватись, особливо, коли я шукаю роботу. Я не просто хвилююсь, в мене просто тіло все, знаєте, стає таким холодним від поту, просто починаю ці футболки за футболкою міняти, ось через те, що реально такі, знаєте, переживання нападають на мене, особливо коли починається інтерв'ю, і потрібно там 1,5-2 години мене там, знаєте, штудірують по технічним темам, потім перевіряють мою англійську, потім перевіряють мої софт-скіли, потім перевіряють мої технічні скіли, потім, я не знаю, що хочеш, перевіряють, і якби ти знаходишся в стресі. Ну, я знаходжусь в стресі. І знаєте, я реально просто нагадую собі цей уривок, що, слухай, ну, Дмитро, ну ти хвилювання – це друга назва атеїзму. Ти якби або вірив в Бога і довіряй, або якби, ну, не треба цим займатися атеїзмом, що, ну, Бог тобі не може допомогти, чи що. Ну, Бога все, ти його син, все, що належить, написано йому, належить і тобі. Так потрібно мислити.